Коли йдеться про пошук води в екстремальних умовах, то тут справа зовсім не у везінні чи якійсь інтуїції. Насправді це чіткий і спокійний алгоритм, який ґрунтується на простому розумінні природи. Завжди є два шляхи. Перший, на жаль, дуже поширений. Це шлях паніки. Знаєте, такий хаотичний біг, який просто миттєво спалює всі сили. А є другий, єдино правильний шлях – це шлях спокою. Тобто холоднокровна оцінка місцевості і, найголовніше, збереження ресурсів, яких? Ну, власної енергії і, звісно, води в організмі.
І ось це, власне, ключовий принцип. Потрібно працювати головою, а не ногами. Пошук води – це перш за все інтелектуальне завдання. Можна сказати, така собі шахова партія з природою. Вона вимагає спостережливості, аналізу, а не просто бездумної біганини.
Отже, почнемо з головних помилок і, звісно, основного правила. Треба розуміти, що найцінніший ресурс, який у нас є, це час та енергія. Тому успіх тут залежить не від того, як швидко рухатись, а від того, наскільки добре вдасться зберегти власні сили. Бо, погодьтесь, яка користь знайти воду, якщо до того моменту вже настане повне зневоднення.
Важливо усвідомити одну річ. Вода в природі майже ніколи не з'являється випадково. Вона, знаєте, підкоряється дуже чітким законам. Законам фізики, геології, біології. А що це означає для нас? Це означає, що її появу можна передбачити. Все, що для цього потрібно, це навчитися читати знаки, які залишає природа.
Тож, як почати це, так би мовити, читання місцевості? Перейдімо до практики. Перші і, мабуть, найнадійніші підказки нам дають рельєф і рослини. Це, якщо хочете, перші найважливіші розділи у великій книзі природи, яку нам треба навчитися розуміти.
Тут діє найпростіший закон фізики, який всі знають ще зі школи. Вода завжди шукає найнижчі місця. Сила тяжіння – нічого не поробиш. Тому вся увага має бути сконцентрована не на вершинах, а внизу, в найнижчих точках ландшафту.
На що саме звертати увагу? Ну, по-перше, це балки та яри. По-друге, долини між пагорбами. І, звичайно, будь-які улоговини та низини. Саме в таких місцях, в цих природних заглибленнях збирається вода. Або дощова, або ґрунтові води підходять дуже близько до поверхні. Далі рослини. Це без перебільшення пряма підказка. Якщо серед загалом сухої місцевості видно яскраву соковиту смугу зелені, це наче така собі природна неонова вивіска з написом «Вода тут». Це майже стовідсоткова гарантія, що під землею є волога. Більше того, є конкретні рослини-індикатори. Вони просто не виживуть там, де немає постійного доступу до води. Про що мова? Верба, вільха, тополя, а особливо очерет і рогіз. Побачили їх, знайте, вода зовсім близько.
Добре, з рельєфом і рослинами розібрались, але це, так би мовити, нерухомі знаки, а є ще й динамічні. Мова піде про тварин та людей. Тут все просто. Де є життя, там є вода. Потрібно лише правильно інтерпретувати їхні сліди. Так, які це можуть бути підказки від тварин? По-перше, стежки. Якщо бачите, що кілька стежок сходяться в одному напрямку, ніби струмки, вони майже напевно ведуть до водопою. По-друге, птахи. Їхня активність на світанку та заході сонця – це теж дуже сильний маркер. Ну і нарешті комахи, наприклад, бджоли. Вони літають за чіткими маршрутами до води і назад. Але тут є одне надважливе правило – спостерігайте, а не женіться. Не потрібно намагатися наздогнати тварин. Це марна трата дорогоцінної енергії. Завдання – спокійно спостерігати здалеку, зрозуміти напрямок їхнього руху. Вони знають, куди йдуть. Треба лише розшифрувати їхній маршрут. Ну і, звичайно, людські ознаки. Люди, як і тварини, завжди селяться біля води. Тому будь-які села, ферми, навіть дачні ділянки – це чітка вказівка. Те ж саме стосується водонапірних башт, садів, городів. Навіть лінії електропередач ведуть до поселень, а отже, до води. Проте тут потрібно бути обережним і тверезо оцінювати безпекову ситуацію, перш ніж наближатися. Добре, припустимо, всі знаки вказують на одне місце, але води на поверхні не видно. Що робити в такому випадку? От саме тут ми переходимо від теорії, від пошуку ознак, до практики, до того, як добути і зібрати воду, навіть коли вона прихована. Отже, як добути воду з ґрунту? Алгоритм простий. Спочатку знаходимо найнижчу і найвологішу точку, скажімо, дно яру чи русла висохлого струмка. Далі копаємо невелику яму, десь сантиметрів тридцять-п'ятдесят глибиною, і просто чекаємо. Через деякий час вода почне просочуватися. Їй треба дати трохи відстоятися, а потім можна обережно збирати. Ну і, звісно, фільтрувати. Варто також розуміти різницю між типами джерел. Є основні – це річки, струмки, джерела, вони дають великий об'єм води. А є допоміжні, наприклад, роса або конденсат. Звісно, росою не нап'єшся так, як зі струмка. Але вона може дати ту невелику, але критично важливу кількість вологи, яка допоможе протриматися, поки тривають пошуки основного джерела. І ось ми підійшли до, мабуть, найважливішого етапу. Знайти воду – це половина справи. Інша половина – не нашкодити собі. Тому поговоримо про безпеку. Є дві головні небезпеки, яких треба уникнути. По-перше, отруєння брудною водою і, по-друге, повне виснаження сил. І тут ми стикаємося з дуже поширеною і небезпечною помилкою. Питання звучить так. Якщо вода прозора, чи означає це, що вона безпечна? Відповідь категорична – ні. Стояча вода – це завжди ризик, завжди. Навіть якщо вона кришталево прозора, в ній можуть кишіти невидимі бактерії та паразити. Калюжі, невеликі озерця, болота – все це потенційна небезпека.
Тому запам'ятайте прості правила безпеки. Перше. Завжди надавайте перевагу проточній воді над стоячою. Друге. Уникайте води, яка має дивний запах, колір або якусь плівку на поверхні. І третє, найголовніше, будь-яку воду перед вживанням потрібно мінімально очистити. Хоча б дати відстоятися, процідити через тканину, а в ідеалі прокип'ятити. І так само, як ми дбаємо про чистоту води, яку п'ємо, треба дбати і про воду всередині нашого організму. Як її зберегти? Елементарно. Рухатися повільно з паузами, уникати активності в найбільшу спеку, обов'язково прикривати голову від сонця і, знову ж таки, не панікувати. Паніка – це зайві рухи, а зайві рухи – це страта дорогоцінної вологи. Підсумовуючи все це, ми приходимо до головного принципу. Це принцип системи збіжних ознак. Розумієте, пошук води – це не полювання за однією єдиною прикметою. Це радше робота детектива, який збирає кілька доказів, і всі вони вказують на одне й те саме місце. Давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось дивіться. Якщо є просто низина, ймовірність знайти воду, скажімо, середня. Це вже непогано. Але якщо в цій низині ще й густа зелена рослинність, ймовірність стає високою. А тепер додамо третій фактор – низина, зелень і сліди тварин, що ведуть сюди ж. Ймовірність стає дуже високою. От що таке система збіжних ознак. Тож, яка фінальна думка? Завдання полягає не в тому, щоб вгадати, а в тому, щоб прочитати місцевість. Знаки є завжди, треба лише навчитися їх бачити та правильно інтерпретувати. І це не про удачу чи везіння, це про знання, це навичка. Навичка, яка в критичний момент може врятувати життя.